Вранці 22 березня країна-агресорка здійснила наймасштабнішу ракетну атаку на енергетичну інфраструктуру України з початку року. Зокрема, близько 5-ї години ранку окупанти вдарили по Дніпровській ГЕС. За інформацією Офісу генпрокурора, по станції влучило 8 ракет. Прямий удар підтвердили і в Укргідроенерго, а пізніше і керівництво країни. Також в компанії зазначили, ситуація наразі контрольована та загрози прориву греблі немає. Жертви серед співробітників ДніпроГЕСу також відсутні, але одна зі станцій ГЕС-2 зараз у критичному стані, заявив генеральний директор підприємства Ігор Сирота.
Наразі є пошкодження обох станцій та греблі. У Дніпровську ГЕС-2 є пряме влучання двох ракет, потрапляння в опору, розбиті підкранові балки. Працівники станції запровадили усі заходи, аби підняти затвори і здійснити пропуск води нижче за течією Дніпра. Обидві станції наразі не працюють, але загроза прориву греблі відсутня. Остаточну оцінку наслідкам обстрілу Укргідроенерго зможе надати протягом дня.
На сайті Запорізької обласної прокуратури оприлюднили фотографії з пошкодженнями дорожнього полотна на греблі ДніпроГЕСу. Нині рух транспорту греблею повністю перекрито. Маршрутки та автобуси рухаються в об'їзд через острів Хортиця. Відповідальні особи обіцяють зробити все можливе для якнайшвидшого відновлення руху, але конкретних термінів поки не називають.
Наразі рух через ДніпроГЕС перекрито. Зібрано штаб по відновленню руху на ДніпроГЕС. Сьогодні буде зроблено все можливе для того, щоб в найкоротший час ми відновили рух.
Внаслідок влучання ворожих ракет в Дніпровську ГЕС зафіксовано засмічення ґрунтів та витік нафтопродуктів в річку Дніпро, повідомляють в Держекоінспекції Південного округу. Екоінспектори взяли проби води для лабораторного дослідження. Всі отримані матеріали передадуть до оперативного штабу при Держекоінспекції України та правоохоронцям.